Мозаїчне плетіння, або, як його ще називають, технікою пейот. Дуже просто, насправді потрібно лише зрозуміти, як почати і зробити першу стрічку. Робимо стоп намистинку, набираємо ще 8. Беремо прозору, продягаємо в другу бісеринку, формуючи таким чином наш другий рядочок. Беремо наступну бісеринку і знову продягаємо прозору через одну непрозору. Повторюємо так до кінця рядочку. Це ми робимо перший рядочок з картинки. І останню прозору бісеринку. Зверху донизу, тобто справа наліво, в нас будуть рядочки прозорих бісеринок через одну, а знизу до гори, зліва направо, плетемо непрозорими бісеринками до гори через одну. В цьому і весь лайфхак, вся фішка мозаїки.